Панорама на нічну столицю, потужні спецефекти та чутливі мелодії. Команда СК Life побувала на великому сольному концерті співака MÉLOVIN. Виконавець зібрав шанувальників, інфлюенсерів і друзів на даху торгового центру, заспівавши улюблені усім треки. Зокрема, на одній сцені з Мелом виступила його підопічна – Іскра. Разом вони виконали уже вірусний трек «Обиратиму себе». Чому не відчуває провину за те, що послав п'яну шанувальницю прямо на концерті, які має плани щодо власного лейблу, чи вживає алкоголь після побореної залежності і чи мав дивні замовлення своїх виступів? Усе це MÉLOVIN детально прокоментував для СК Лайф. Сьогодні ти дав свій великий сольний концерт у Києві. Поділися, будь ласка, враженнями від сьогоднішньої події. Як ти?
Це був найкращий концерт. Мій. Найкращий. По-перше, я ще говорю, я не зірвав голос. Це означає, що звукорежисер справився ідеально. Сережа, ти красавчик. Пиздить не буду. По-друге, підтримка залу. Я, я кожен раз чекаю саме концерт в Києві, як і в інших містах також. Але Київ просто для мене дім. Я не знаю, як це відбувається всередині, але тут інші виступи, тут вони як вдома. Дуже багато гостей, дуже багато друзів прийшло на концерт, дуже багато. Це, це мінімум шістдесят моїх знайомих. І вони всі прийшли. З цього мого списку, який я сидів, писав в ніч перед концертом, мені було там страшно, я переживав дуже сильно, щоб всіх вписати, нікого не забути, нікого не обділити. І вони всі прийшли, і я їх всіх бачив. І це було дуже хвилююче. Я не знаю чому, але коли є знайомі в залі, мені хочеться ще краще. Ще краще. Мені хочеться показати, дивіться, як я вмію. Ну, коротше, якась дитяча така штука, історія в голові.
Сьогодні ти виступав на одній сцені зі своєю підопічною Іскрою. Поділися, будь ласка, своїми враженнями такої взаємодії з новим артистом. Як тобі взагалі бути у ролі людини, яка виступає наставником? Як ти відчуваєш ось цю відповідальність?
Мені це, що я зрозумів? Коротше, мені це подобається. Я в ресурсі ділитися своїми знаннями з іншими людьми. І мені це і в собі також подобається, і, і це про якусь власну, ну це коли ти сам про себе якось думаєш, якось там роздумаєш, це про власну глибину. Мені хочеться також ділитися, я готовий це робити. Чому ні, якщо людина талановита, якщо вона змогла потрапити в проект, якщо я звернув на неї увагу, то чому не допомогти їй? Я не можу себе назвати продюсером, тому що я не займаюся продюсуванням Іскри, вона сама все робить. Я просто вирішив дати майданчик і показати нашу спільну пісню.
Мені від того дуже мило.
А не задумуєшся ти про власний лейбл і от якраз таки продюсерство над якимись артистами? Чи є у тебе це в планах?
Я стільки років працюю як продюсер над артистом MÉLOVIN, стільки років. Це така невдячна справа. А мій артист без, просто е, м, скажений, він скандальний, він дуже сентиментальний. І з ним дуже, так я б сказав би, мені нелегко, тому що він не боїться бути різним. Я думаю, що легше всього бути з людьми, які постійно однакові.
Тобто поки ти не задумувався про те, аби відкривати свій лейбл?
Поки не задумувався, правда. В майбутньому так хотів би, але, можливо, не лейбл. Мені взагалі не подобається це слово чомусь, коротше. Я про це ще не так не, не думав глобально.
Ти як артист даєш ще приватні концерти, поділися, згадай, можливо, у тебе були якісь такі ситуації найдивніших, незвичайних таких запитів від свого клієнта. Що тобі отаке запам'яталося?
І з останнього нічого такого. От якраз два дні тому був корпоратив. У дівчинки день народження, дуже красиво все. І дай Боже кожному артисту корпоративів, тому що це кормить і велику величезну команду, це кормить для, для того, щоб створити щось нове і прикольне, треба також фінанси. І коли люди обурюються, мені це трохи дивно, тому що всі ж працюють, ніхто не зупиняється працювати. І ми також не зупиняємось працювати. Знаєш, мені здається, що у мене просто дуже пощастило з, з замовниками. У мене не було якихось факапів. У мене нічого такого не було за останній там рік, нічого такого дивного. Все дуже якось м, порядочно, якось все не зухвало, не вульгарно, тому що я в такому не сильно хотів би приймати участь, я в таких випадках відмовляюся. А коли це просто вайбово, так, чому ні? Чому MÉLOVIN не може заспівати «Вітрила» під перший танець?
Нещодавно у тебе сталося, стався скандал на твоєму концерті у Дніпрі, оскільки твоя глядачка викрикувала із зали, вона була на підпитку.
Вибачте, я сильно просто вас чую тут, дуже сильно, ви мені заважаєте. Іди нахуй, будь ласка.
Такі ситуації в тебе трапляються часто. Як ти на таке реагуєш здебільшого? Навчився вже з часом чи завжди вмів відстояти себе?
Ем, по-перше, це реальна ситуація була така форс-мажорна, тому що такого не відбувається на моїх концертах. І тому мені хочеться сказати, боже, люди, не думайте, що я такий постійно. Е, ну, це, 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 так, це помилково про, про це так думати. Е, ми всі люди, ми можемо якось рефлексувати. Найкраще це рефлексувати. Не треба оце бути, боже, грьобана монашка, яка сидить і розказує всім, а я б так не відповіла, так ти і не я. А я відповім. І чому я маю мовчати, коли це відбувається, це ж коротенький відосик, а це відбувалося весь концерт.
І, типу, це вже якраз я за фортепіано, це завжди другий акт. Тобто, уявіть, перші сорок хвилин, от це от відбувається. Охорона, на жаль, не справлялася абсолютно, ніяк не включалася в ситуацію. Менеджмент щось намагався якось щось вдіяти, але він також не має права взяти за шкибарки, вигнати людину на підпитку. Для цього є охорона, яка не справилася. Мені прийшлося щось сказати таке, щоб потім ви про це написали.
Частина людей тебе підтримала, а частина засудила, сказавши, якщо ти не вмієш спілкуватися, не йди до шоу-бізу. Були такі заголовки у медіа. Як ти на це реагував? Сміявся чи тебе зачепило це?
Говоріть, пишіть, аби ні, ніколи не забували. А все інше, ну таке собі на це якось реагувати. Ну, вони вважають, вони терпіли. Ну, а я не терпіла.
Якось ти заявив в одному зі своїх інтерв'ю, що мав алкогольну залежність, mm-hmm. і потім ти в результаті її поборов успішно. Наразі ти вживаєш хоч трішки, чи, можливо, ти брав якусь аскезу?
Ні, я не брав жодної аскези, у мене є в райдері алкоголь, але він не для мене, для музикантів. А в мене є камбуча. Я не вживаю алкоголь рік і чотири місяці, і жодного разу не вживав нічого, ні слабоалкогольного, ні міцного, типу нічого. Я просто хочу жити. А для того, щоб мені жити якісно, мені не можна, не можна вживати алкоголь. Для чого тоді?
А чи є у тебе якісь такі особливості, що ти не їси, от абсолютно?
Так, звичайно, через діабет, який я маю, то я себе обмежую в деяких речах. Це здорове харчування, це завжди все дуже свіже. І це прям таке пунктик, який відкриває холодильник і викидає все, що побуло там трохи часу, тому що цього також не можна робити. Це я не їм картоплю, не їм буряк варений. Я, по суті, я вживаю все, що має низький глікемічний індекс. Ну, просто загугліть, що має низький глікемічний індекс, і харчуйтесь цим, і у вас ніколи не буде проблем з здоров'ям.
Клас, дякую дуже, все.
Дякую вам.